Січень дев'яносто другого року, Мілуокі. Розпочинається судовий процес, на який чекає вся Америка. Джеффрі Дамер постає перед судом з обвинуваченням у п'ятнадцяти вмисних вбивствах. Від самого початку він визнає себе винним, але питання, яке залишається відкритим для суду присяжних, чи був він осудним під час коєння злочинів. Зала суду переповнена. Журналісти, родичі загиблих, суспільство, яке жадає відповідей. І все це проти людини, яка сидить у центрі процесу, спокійної, мовчазної, незворушної. Захист наполягає, Дамер хворий. Його розум був настільки спотворений розладами, що він не міг усвідомлювати характер своїх вчинків. Прокуратура наполягає, він діє хладнокровно, він планував злочини, він приховував докази, він розумів, що його вчинки є злочинними. Юридичне питання суду було чітким: не чи вбивав Дамер, а чи вбивав він, усвідомлюючи, що чинить злочин. Тому основна битва точилась навколо тлумачення його психічного стану. На суді пролунали й шокуючі свідчення. Експерти описували деталі розчленувань і зберігання тіл. Родичі жертв говорили про своїх зниклих дітей і братів. Психіатри сперечались про межі між божевіллям і хладнокровним розрахунком. Після кількох тижнів слухань присяжні виносять рішення. Джеффрі Дамер визнається осудним. Він розумів, що робить, і мусить нести повну кримінальну відповідальність. Вирок: п'ятнадцять довічних термінів ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Фактично довічне перебування за ґратами до кінця життя. Важливо, судовий процес відповідав всім принципам справедливості. Обвинувачення надало переконливі докази усвідомленості дій обвинуваченого. Права Дамера були дотримані на кожному етапі, від арешту до винесення вироку. І саме в цьому полягала справжня перемога правосуддя. Але доля Джеффрі Дамера була вирішена не тільки судом. Його чекало ще одне, останнє зіткнення з наслідками власних дій.